Інтелектуальна боротьба батьків та дітей відбулася у культурно-розважальному комплексі «Бархат». Провідними темами брейн-рингу були історія України та рідного краю.
Мабуть, знати історію свого міста, знати його сьогодення – це те, що робить нас успішними у не просто сьогодні, але й в майбутньому. Бо я завжди керуюся в своєму житті навіть словами нашого мандрівного філософа Григорія Савича Сковороди: «Пізнай свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш свій шлях у майбутнє». Тож з Богом, з Україною і будьте щасливі і здорові!
Такі інтелектуальні ігри відбуваються щороку, традиційно на початку вересня. Організаторами змагання виступили будинок дитячої та юнацької творчості і громадська організація Асоціації учнівського самоврядування.
Тож, перше запитання. Де знаходяться найвідоміші підземні монастирі України?
Києво-Печерська лавра.
Вірно, Києво-Печерська лавра, а також у Антонієвих печерах у Чернігові. Наступне запитання. Назвіть автора першого збірника законів «Руська правда».
Це, мабуть, був українець.
А точніше.
Сковорода, мабуть.
М, Раніше за Сковороду він жив. Діти знають.
Ярослав Мудрий.
Вірно, це князь Ярослав Мудрий.
У підсумку з невеликим відривом перемогли діти. Загальний рахунок поєдинку тридцять дев'ять сорок три. Переможці та учасники змагання отримали почесні грамоти, футболки з символікою міста та подарунки від одної з політичних партій. Батьки, в свою чергу, сподіваються, що наступного року візьмуть реванш. Володимир Гросул, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».